Вітаю всіх на каналі Українська Кухня. Неймовірно смачне куряче філе я приготував сьогодні і пропоную вам одразу переходити до справи. Нам буде потрібно куряче філе, цибуля, сир, варені яйця та томати. Яйця я вже зварив, тепер нам потрібно їх натерти. Як виявилось, люди можуть влаштувати дебати навіть на тему того, як та скільки часу треба варити яйця. Хтось каже, що просто треба їх занурити в холодну воду, поставити на вогонь та чекати п'ятнадцять хвилин. Хтось доводить воду до кипіння, закриває каструлю кришкою та чекає п'ятнадцять хвилин. Я занурюю яйця в холодну воду, доводжу її до кипіння, після чого вичікую дев'ять хвилин, зливаю кип'яток та охолоджую яйця в холодній або крижаній воді. А як ви варите яйця? Напишіть в коментарях, будь ласка. Після яєць натираємо сир. Я взяв вершковий, і цей брусок важить сто п'ятдесят грамів. Коли сир та яйця натерті, додаємо сметану або майонез по смаку та ретельно все перемішуємо. Куряче філе в мене вагою чотириста п'ятдесят грамів. Це половинка грудинки. Вирізаємо цю малу частинку, після ділимо навпіл решту. Зазвичай вважається, що грудинка не така соковита та смачна, як стегно, але цей рецепт ви точно приготуєте ще раз. М'ясо я трохи відбиваю зворотньою частиною ножа, солю кожен шматочок та посипаю перцем. Звісно, з обох боків. Цибулю я наріжу кільцями та посмажу за кадром. Куряче філе викладаємо в форму для запікання. Раджу для цього використовувати також пергамент. Як бачите, цибульку я вже посмажив десь по дві хвилини з кожного боку. Цибулю викладаємо на курятину першим шаром. Томати для другого шару в мене залишились з попереднього рецепту. І це бомба. Справа в тому, що тут вони без шкірки. Рекомендую провести експеримент та для одного філе нарізати томат із шкіркою, а для другого без. Ви все зрозумієте самі. Це вже виглядає красиво, але ж ми не дарма натирали сир та яйця. Третім шаром викладаємо нашу шубу. Духовка розігріта до ста дев'яноста градусів та форма відправляється туди на двадцять п'ять-тридцять хвилин. Ви тільки подивіться на це! Як я жалію через те, що цей ролик не може передати аромат. Це не тільки красиво і смачно, але й ще розриває рецептори носу. Давайте розріжемо шматочок та подивимось, що всередині. Не знаю, як це коментувати. Сподіваюсь, ви вже збираєтесь в магазин по продукти. Всім смачного!